Так і ця ж дівчинка друга, вона ж не глупа, правильно? Вона ж теж з університетами, вона з усім, що треба. Но це в ній не главне. В ній є такий, блядь, маща, а в нього тепер є ще пробка в жопі. Він, блядь, постійно напружений. Тоже ж всі бачили, е, що оці отривки, да, як вона з а, Ді Капріо фліртувала. При цьому ж куколдові. Куколд стоїть, а вона, блядь, уже на Ді Капріо чуть ли не на кую сидить. А куколд стоїть і жде її. В очі предано заглядає. Вона взагалі ні на секунду не переживає, що він там може обідеться, чи вона може його потеряти. Вообще мисльов нема. Вона при куколду вже сидить е, у Ді Капріо на кую. І що? Ну це просто, знаєте, такий е, найярко вираженіший примір, що ми можемо е, її якби в приклад поставити, цю дівчинку, да? Що найважливіше стан, о, як вона його кортизолить і адреналінить.